Гей, панянки, знаєте, що я хочу? Я приб'ю якогось гаїтянця, а потім кохатимуся як мужик. Розумієш, Чіка, трахатиму так.
Боже, як це огидно! Лузер. Козел.
Гей, Чіка, я б тебе і у перчатках не торкався.
Господи, не можу повірити, що він спробував такий підкат.
Умберто Робіна любить справжніх леді, а не кіз у спідницях.
Думала, таке тільки у фільмах буває.
Томмі, Томмі, я люблю тебе, люблю тебе. Ходімо.
Куди? Можна мені спершу кави випити?
Та немає часу. Плюс я вже випив. Треба вбити гаїтянців. Томмі, як убити зміюку? Вкусити за сраку.
Ну, як скажеш, Умберто.
<laughs> Томмі, піди дістань автівку гаїтянців, а потім повертайся та підбери Пепе. Відвези до гаїтянців. Потім ідіть до їхньої виробничої фабрики. Використайте сольвент як вибухівку. Бум! Папа!
Умберто, а ти не йдеш?
Я залишуся тут і догляну за кафе та папі, бо він уже старенький, розумієш?
Ось це мені потрібно в останню чергу. Це і клізма, але більше це.
У мене була файна чіка, у цьому районі жила. Amigo, а у цьому районі muy bueno. Ну і хріновий райончик. Знаєш, отут роблять muy bueno піцу. Слухай, гайда шукати наших muchachos. Amigo, ти заблукав? Ова, amigo, ти кермуєш як скажена сука.
Hola, amigos! Слухай, сольвент там ззаду, amigo. Ну все, гаїтянські putas. Muerte! Vamos!
Воістину вамос.
Слідуй за compadres.
Гаразд, проїжджайте.
Я закладу бомбу, прикрийте.
Отримано запит. Код 1017 у районі Маленького Гаїті. Маємо код 1017 у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код 1017 у районі Маленького Гаїті.
Тікайте!
You bump into me?
Маємо код 1017 у районі Маленького Гаїті. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
You better watch your hands, man.
Відповідайте на виклик. Код 1017 у районі Маленького Гаїті.
Oye, chico, eso no puede ser.